Солдат з Волині Роман Бучко, позивний «Сокіл», загинув одинадцятого травня дві тисячі двадцять третього року у бою за місто Красногорівка на Донеччині. Воїн отримав смертельне вогнепальне осколкове поранення унаслідок ворожого мінометно-артилерійського обстрілу. Роман був родом із селища Цумань. Закінчив Клеванський професійний ліцей та здобув фах тракториста сільськогосподарського виробництва. Одружився та переїхав на Рівненщину, у село Кривичі. Захоплювався автомобілями. У березні дві тисячі двадцять третього року чоловік підписав контракт із Збройними силами України. Пройшов навчання в Україні та Великій Британії, а потім потрапив на службу до окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Був стрільцем-санітаром. Посмертно воїна нагородили орденом «За мужність» третього ступеня. Поховали Романа в рідному селищі Цумань. Вдома на Романа чекали батьки, сестра, дружина і син.